Трумен, нам варто звернутись до спеціаліста. Ти нездоровий.
Чому ти хочеш дитину від мене? Ти ж мене ненавидиш.
Це неправда. Давай-но я зроблю тобі чашечку нового какао-мокакао зі 100% натуральних какао-бобів зі схилів гори Нікарагуа і жодних підсолоджувачів.
Господи, що ти в біса мелиш? Ти з ким говориш?
Я спробувала масу сортів. Це найкращий.
Яке це має відношення до того, що відбувається? Що взагалі відбувається? Поясни мені, що відбувається?
А відбувається те, що у тебе нервовий зрив.
Адже ти одна з них.
Трумен,
Меріл!
ти мене дуже лякаєш.
Ні, це ти мене лякаєш, Меріл. Ну, що ти зробиш? Почистиш мене? Наріжеш та пошинкуєш? Багатофункціонально!
Зробіть що-небудь.
Що? Що ти сказала? Кому ти це сказала?
Нікому я нічого не казала. Я мовчу.
Ти сказала, зробіть що-небудь!
Ні, я нічого не казала. Будь ласка.
Стій! Ану кажи мені!
Припини.
Стій, де стоїш!
Трумен? Трумен.
Дякувати Богу. Дякувати Богу. Я не можу так працювати. Як можна працювати у таких умовах? Це непрофесійно.
Тихше, тихше, все буде добре. Все буде добре.
О, Господи.
Все буде добре.